Всім привіт, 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 привіт. В цьому, в цьому відео, відео у нас з вами будуть тригери з котами, тригери з котами. Я а, покажу вам всі свої тригери, а, де є котики, котики, котики. А потім ми трошки, отак трошечки, трошечки, трошечки з вами пограємо в гру, в гру про котів. А якщо вам сподобається, то потім я запишу більш а, розширену а, частину, де ми подивимося всі, всі мої ігри про котів, про котів, про котів. Або, ну, принаймні, пограємо трошки довше, бо тут я планую трошечки, чуть-чуть, чуть-чуть. А, тож, давайте починати спочатку. Спочатку я покажу вам тригер. І першим тригером буде ось така, ось така, погляньте сюди, ось така трубочка, трубочка з чорною кішкою, чорною, чорною, чорною кішкою. І так, в цьому відео буде шепіт і тихий голос. А давайте розглянемо ось цю кицю. Тут у неї ось такий хвостик, така вигнута спинка, червоний бантик, дуже допитливі очі, дивляться на вас, дивляться на вас. Просто погляньте. І вона вся блискуча, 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 блискуча. Ось така кицечка у нас є. Так. Давайте спробуємо потапати по ній. Так, чудово, чудово. Ось така. Як вам, як вам, як вам, як вам? Давайте ми вас потикаємо нею. Мяу, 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 мяу.
Так. І ось тут два, два кольори. Сріблястий і чорний, сріблястий і чорний, сріблястий, чорний, сріблястий, чорний. А давайте з вами тепер перейдімо до наступного, наступного тригера. І я хочу показати вам ось цього кота. Його можна шамкати. Дивіться, а, я трошки облізу. Такі щічки, пухкі щічки і ротик, і вушка. Чу-чу-чу-чу-чу. Ось такі у нього товстенькі боки, такі лапки, лапки, лапки. Його можна як стискати ось так. І розтягувати ось так. Ось такий антистрес. Його можна ось так. Ось так жмакати. Давайте, він вас хоче понюхати. Нюх-нюх. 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 А ну-ка, він хоче іще трошки, іще трошки принюхатися. Чим це від вас пахне? А, йому дуже подобається. У вас що з собою їжа? Ні, це не їжа. А ну-ка, розкажи мені, чим пахне, розкажи. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Давай на вушко, на вушко. Справді оцим пахне. Ти впевнений, так? Думаєш? Нічого собі. Так, давай ще, ще цим. Ну. Ого. Він сказав, що від вас пахне удачею і грошима, і що а, найближчим часом ви розбагатієте. А він сказав, що від вас так пахне, від, як від майбутнього А, мільйонера. Так, це він мені таке сказав. Точно, точно, йому точно можна вірити. Але так як я, так як я і він, і він, ми разом зробили вам це передбачення, якщо воно збувається, ви маєте віддати нам половину своїх статків. Окей, домовились, так, так, так. Ні-ні-ні-ні, ніякі відмовки не приймаються, тому що, ну, розумієте, передбачення — це послуга. Ми вам її надали, ви маєте її оплатити. Тому а, половина, п'ятдесят відсотків всіх ваших майбутніх прибутків, будь ласка, нам. Нам, нам, тому що ми все передбачили. Так, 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 так. А що, якщо не збудеться, звісно, збудеться, треба вірити у тільки у хороше. А, так, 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 так. Все, всі, всі гроші нам. А якщо у вас зараз є, давайте, давайте, давайте сюди, давайте, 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 давайте. Не стісняйтесь. Да-да-да. А якщо грошей немає, ми приймаємо в їжі. Давайте сюди, давайте, давайте. Так. Пау. Пау. Дивіться, як робить його вушко. Це кіт японець. Тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Пау. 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 Так. Дивіться, його очі, очі дуже пильно на вас дивляться. Це він вас сканує. Так, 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 він запам'ятав ваше обличчя. Якщо ви станете в майбутньому багатієм, то він вас знайде, щоб забрати плату. Угу. А, так, наступний, наступний котик, якого я хочу вам показати. Це ось. Ви його вже бачили. І, здається, він вам сподобався. Дивіться, які в нього оченятка.
Такий дуже проникливий погляд. Чук-чук-чук-чук. Носик, носик, носик. А, ротик, чук-чук-чук. Вушко. І таке у нього тільце. Хвостик. І лапулечки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Підборіддя. Можемо його погладити. Ну, погладьте і ви. Давайте, гладьте, гладьте. Це на удачу. Це на удачу. Так, так, так. І пропоную переходити до наступного тригера, до наступного. Це книжка «Коти в мистецтві». Ти, В, М, С, Т, С, Т, К, К, О, Т, И, В, М, И, С, Т, Е, С, Т, В, І. Коти в мистецтві. А тут м'яка, приємна, на дотик обкладинка. Ось тут лежить такий котик, котик. А позаду написано, що немає кращого подарунка, ніж любов кота. Немає кращого подарунка, ніж любов кота. Так, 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 так. Давайте ми з вами трошки її погортаємо. Трошки, трошечки, трошечки, тому що у нас мало, мало часу, так. А ще дуже багато всього, що я вам хочу показати. А, тому ми її трошечки погортаємо. Я вам покажу декілька ілюстрацій. Але якщо ви захочете, якщо, якщо ви захочете, то можемо зробити окреме відео по цій книжці, по цій книжці. Котик, котик, котик. Давайте ми його погладимо. Далі. І ще котик. Дивіться, він пасує до кольору моєї кофтинки. Тю-тю-тю, котик, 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 котик. Ми його теж почухаємо. І почухаємо його пузо, почухаємо пузо. Ось так.
Отут почухаємо. Чук-чук-чук-чук. Чук-чук-чук-чук, почухаємо. Чук-чук-чук-чук. І ось тут чук-чук-чук-чук. Чук-чук-чук-чук. І його вушка. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук. Вушка. Тук-тук-тук-тук. І лапочки. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук. Чик-чик-чик. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І пузо. А давайте ми розглянемо ще вибірково декілька. Ой, це ось дуже гарний розворот. Дивіться. Тут є підписи. Ця картина називається «Біла камелія». Біла камелія. Подивіться, яка квіточка. Яка квіточка. І ось тут. Ось тут лежить на подушці. Ця картина називається Кіт містера Якена. Ось тут лежить затуливий кіт. Давайте я покажу вам ще один розгород. І на цьому все, і на цьому все. Давайте покажу вам якийсь прикольний. Тут насправді всі класні. Складно обрати, складно обрати. Мені багато що тут подобається. О, давайте ось цей. Ось цей. One blue pussy. One blue pussy, one blue pussy. Подивіться, який він радісний. Він радіє. Який хвостик, хвостик, чук-чук-чук. Хвостик. Ліпка. Лапки, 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 лапки. Лапки, лапки, лапки. І тут вуса, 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 вуса. Вуса, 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 вуса. Ніс. Два ока. Pussy. One blue pussy. Так. Думаю, з книжечкою ми на сьогодні все. На сьогодні все.
Тому що в мене є іще що вам показати. І це, але ви, певно, її теж бачили, це Котя. Її звати Котя. Вона в'язана іграшка. Так. Вона хоче вас обійняти. Ми з нею схожі. Хто теж так вважає? Хто теж так вважає? Я думаю, ви всі так вважаєте. Так, так, так. Отакі в неї вушка. Такі лапусі і отакий хвіст. Вона мені дуже подобається, моя хорошенька. Моя хорошенька киця, моя хорошенька киця. Давайте вона вас трохи поцілує. І в ніс. І в лобик. І в щоки. І ще раз в ніс. І ще раз в ніс. Далі, далі покажу вам а, найбільш luxury тригер з котами з усіх, що ви бачили. А, це дуже віп подушка з котами. Подушка з котами. Як вам таке? Як вам таке? Можна дивіться, які гарні. Ось такий. Ось тут. Ось тут. Ось тут. І тут. Все коти, багато котів. Зробимо scratching, scratching. Насправді, а мені він не завжди подобається. Чик. Чик, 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 чик. Все. Почухали, почухали киценят. Почухали киценят. Тепер всі задоволені мурчать, послухайте.
Так, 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 так. І той тригер, а, заради якого взагалі все починалось, це а, мої ігри з котами. Давайте ми візьмемо телефончик. Я думаю, що вам позаписую екран, щоб ви могли бачити те, що відбувається. Але і так буду показувати. Так, по-перше, це Нана. Нана, знайомтесь, Нана. А по-друге, дивіться, це мої а, котячі ігри. Ігри з котами. А, як би так налаштувати фокус. Я не знаю, чи тут щось взагалі а, зрозуміло і видно. Але ви все будете бачити на екранчику збоку. Пропоную сьогодні пограти в гру, яка називається My Adorable Cats. My Adorable Cats. Натискаємо сюди. Я давно сюди не заходила, прям дуже давно. Зазвичай я просто завантажую ігри, граю в них пару тижнів, а потім все кінець. Cats are cute. Cats are cute. А тут ми отримуємо, ой, як воно підсвічує. Ми отримали нагороду. Так, так, так. А ні, ми не хочемо дивитись рекламу. Давайте я вам додам звуки, хоч щоб почули. Дивіться, тут є а, домики з рибою. О боже, нічого не видно. Клас. Давай так. Видно. О, опа, опа. Дивіться, можна збирати рибку. Опа. І тут є різні котики, і вони м'явкають. Так, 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 так. Взагалі тут треба виконувати різні завдання. Опа, що тут треба зробити? Треба її погладити, гладим, гладим кицю. Все, вона тепер радісна і задоволена. Ну, що ж ти м'явкаєш? Опа. Тут ще можна дзвонити в двері. Давайте позбираємо всюди рибу. А якщо ви не проти, я просто потім тут пошарю. А, тому що так, ну, самі бачите, все дуже класно видно. А, позбираємо рибу. Пау, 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 пау. Я вам покажу ближче своїх котиків. Можна збирати рибу і травичку. А зверху є сердечки. А ось тут, тут проходяться рівні. А також є щоденні завдання. Так, це квести. Отут перелік щоденних завдань. Якщо їх пройти, то можна м- отримати травичку. Так, так, так. А, о, цей просто їсти. Давайте його покормимо. Да, час зараз ми тебе покормимо. Так, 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 так. Угу. Позбираємо рибу. О, тут ще є свині. Дивіться. Тут свинка.
А далі, дивіться, тут є озеро з пеліканом. Тут риба. Так. Далі. Опа, це мій єнотик. Ще тут шурхотять дерева. А, так. Що ти хочеш від мене? О, вона хоче погратись а, а, в а, ці, забула слово, ховається, а ми шукаємо. А, давайте ми спробуємо її знайти. Де ж ти ховаєшся, моя хороша? Опа, ми її знайшли. Ось вона. Так, ми мали взагалі-то збирати рибу і відволіклись. Що ти хочеш від мене? Ну, ясно, поговорили. Погладимо. А, та-та. Це ще хоче. О, а, пограти в камінь, ножиці, папер, окей. Давайте ще ми оберемо, ще ми обираємо. Швиденько. Опа, ножиці. Тому що це завжди безпрограшний варіант. А, ми програли. Ну, добре, нічого страшного. А, клас, ми досягли нового рівня. А, це означає, що ми можемо а, піти і купити нового кота. Давайте. Взагалі, здається, я на щось збирала, але я так давно не грала, що не пам'ятаю. А, так, цього ми вже отримали. Давайте спробуємо ще раз. А, цього кота я теж вже бачила. Ну, не хочу витрачати травичку. Давайте спробуємо ще раз. О, новий кітик. А, так, давайте ми подивимось, куди ми його поставимо. А, так, у мене тут була якась система. Куди ми хочемо? Сюди, або сюди, або сюди. Давайте подивимось. Так, тут я не хочу. А ну-ка. Ну, тут гарненько. Непогано, нехай буде. О, кицюня, яке воно гарненьке. Можемо йому підняти трошки рівень. О, можемо навіть одразу багато. Опа. Так, і все досить. О, тут коробка. Цей ходить просить їсти. Ми його нагодуємо. А, взагалі, о, виконали завдання.
І тут, та ми просто вау, молодці. А ще щось збираємо. Так. А взагалі, давайте я зараз вам швиденько покажу, а, які у мене є загально. А потім, можливо, якщо захочете, кожного подивимося окремо. От у мене сорок котів, загалом їх може вийти шістдесят один. А, так, тобто ще двадцять одного кітика мені треба відкрити. Ось такі, ось такі справочки. Ось мої звірі, а, панда, а тут ще є курочка, така а, маленька пташка, а, єнотик, собачка. А тут можна подивитися, звідки вони взялись. Наприклад, давайте подивимось, а, як а, добути пелікана. Finding condition, tap on the lake two hundred times or more. Ось так, ось так, ось так. Пропоную на цьому завершити запис екранчику і загалом наше відео, тому що воно вже виходить доволі, доволі довгим. А якщо, якщо, якщо вам сподобалось щось із цього, або ви хочете більш детально розглянути книжку, або пограти в цю гру, або в мене є іще, іще ігри, то дайте знати, дайте знати. А ми з вами а, побачимось, побачимось в наступних а, відео. Я вас всіх обіймаю, обіймаю, а, бажаю вам солодких, солодких снів. І а, до нових, до нових зустрічей.